Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Ну що ж, вітаю нас всіх з приходом весни. Сподіваюся, весна буде кращою за складну і довгу зиму цьогорічну. І, власне, хочу почати весняний сезон моїх відео саме з планів, книжкових планів, що я планую читати впродовж цих 3 місяців весни. Якщо ви вже довго слідкуєте за мною, то знаєте, що насправді мої плани дуже часто не збуваються, я їх не читаю, мені здається, іноді складається навіть в зворотньому порядку, що якщо я запланую книгу, то я її не прочитаю. Але я собі поставила на 24-й за таку мету, що я все ж буду постійно повертатись до своїх планів і буду їх читати, бо я не даремно обираю ці всі книги, вони мені дуже подобаються, я довгий час багато з них збиралася прочитати, тож будемо читати всі ці книги, які я напланувала. У відео я розповім про 10 книжок. Залишила собі простір на новинки, які я придбаю, а зараз перейдімо до моїх планів. Отож, перша книга у моєму списку – це Артем Чех та його роман «Хто ти такий?». Я вже розповідала про цю книгу на своєму каналі і, як ви розумієте, так і не добралась до її прочитання. Але цьогоріч у мене є вагома причина це зробити, а саме зробити це весною, оскільки у прокат цієї весни виходить фільм, створений на основі цього роману. Це роман про тяжкі, сумні, депресивні 90-ті. Частково автобіографічний твір. Артем Чех говорив у одному з своїх інтерв'ю, що він намагався зберегти якусь оптимістичність, а як там вийшло, вже судити читачам та читачкам. Головний герой цієї книги – це хлопчик, якого ми бачимо на обкладинці, Тимофій, і, власне, автор переосмислює дорослішання в 90-х на основі цього хлопчика Тимофія, який живе спільно з людиною, постраждалою від контузії, який повернувся з війни, його друга і ворога водночас Фелікса. Тож, ще у 2020 році українська режисерка Ірина Цілик зняла фільм «Я і Фелікс» на основі цього роману, і нарешті він має вийти на екрани. Ірина Цілик також є дружиною Артема Чеха. Тож, перед тим, як побачити цю стрічку, а трейлер мені дуже сподобався, коли я його побачила, я вирішила все-таки прочитати цю книгу. Думаю, це найбільш вдалий момент. Хто зі мною? Пишіть в коментарях. Наступна книга значно легша за своїм змістовим наповненням, але я думаю, що має бути цікавою. І це книга Дейзі Джонс і The Six. Цю книгу написала Тейлор Дженкінс Рід, і це авторка книги «Сім чоловіків Евелін Гюго», яка мені сподобалась. Цього разу теж має бути заплутана історія з безліччю ще більш заплутаних почуттів між героями та героїнями. І весною, думаю, те, що треба, десь коли я буду кудись їхати чи додому, чи буду десь на сонечку сидіти на вулиці і читати таку легку історію. В ній розповідається про відомий гурт, який на піку своєї слави, неймовірно величезної, раптом розпадається. Чому? Нікому не відомо, але у цій книзі кожен розкаже свою правду.
Так, у цьому відео буде чередуватися складне з простішим, і наступна книга «Апостол черні» Ольги Кобилянської. Це відома повість Ольги Кобилянської, яка дуже сильно рясніє діалектизмами. У ній розповідається про долі трьох поколінь однієї сім'ї з Буковини. В відгуках на неї дуже часто зустрічається, що це дуже камерна історія, однак з надзвичайно заплутаним сюжетом, адже долі цих трьох поколінь постійно переплітаються між собою. Наскільки я розумію, тут буде багато персонажів-персонажок. Багато з них це образи прогресивних на той час українок та українців. А головний герой – це дуже здібний юнак Юліан, син годинникаря, і батько дуже сильно вмовляє його піти навчатись на богослов'я, аби служити рідному народові. У цій книзі багато про моральне самовдосконалення та волю за рідну землю. Саме тому в радянські часи ця історія була забороненою. Наступна книга – це Кадзуо Ішігуро і його «Похований велетень». А мені подобаються книги Кадзуо Ішігуро. Я прочитала три з них з половиною, і три сподобалося, а половина, як ви вже зрозуміли, ні. Вони стоять ось тут позаду мене, бо дуже гарно виглядають в оформленні ВСЛ. І «Похований велетень» – це книга, тираж якої завершився, і її потрібно шукати десь на книжкових барахолках, у OLX. Там її ціна добігає десь 600 гривень. Я сподіваюся, що якось мені вдасться десь знайти цю книгу, і мені дуже вже хочеться поринути в якусь іншу історію Ішігуро. Справді, здається, що бракує цього такого меланхолійного, розміреного письма. І, до речі, якщо у вас є похований велетень, і ви б хотіли його мені продати за якусь нешалену ціну, будь ласка, то дайте мені знати в коментарях, буду дуже вдячна. Власне, історія «Похований велетень» – це напівміфічна історія в часах середньовіччя, там все відбувається, і це історія про літню пару, наскільки я зрозуміла, яка проживає в дивній місцині, де панує якийсь такий туман, який змушує жительок та жителів міста забувати частину свого життя. Все, що мені вдалося зрозуміти, захопити так, аби не нахапатися спойлерів. Ну що ж, ви очікували, що ми додамо трішки нонфікшену в нашу добірку? Бо весною, точніше найближчим часом, я планую читати нову книгу від Віхоли від хіміка Володимира Саркісяна «Убивче зілля. Історії невигаданих отрут». Анотація цієї книги мене дуже зацікавила, бо крім пояснення механізмів дій, різних отрут, які вони бувають, як вони працюють з нами і всяке таке.
Автор ще й занурюється в різні детективні тексти, поліцейські хроніки і розбирає, як це все там написано, чи справді це так працює. До прикладу, чим отруїли Гамлета старшого, як отруївся Сократ, як Пуаро постійно викриває своїх вбивць за роботою різних отрут. А взагалі, чи можна отруїтися водою та різні інші міфи, які витають навколо невигаданих і вигаданих отрут. Має бути цікаво, мені вже ця книга прийшла на пошту, сьогодні збираюся або завтра забрати її і потроху починати читати. Так, наступна книга у мене знову ж таки від Віхоли, але з серії неканонічного канону Олена Пчілка та товаришки, збірка новел. Тут у нас в переліку 5 новел, я дуже мало що читала в Олени Пчілки, тож коли побачила, що в неканонічному каноні з'явилася ця книга, то одразу ж її придбала. Ходила я її купляти вчора в Вінницьку книгарню Героя, яку я вам показувала в влозі. До речі, влог можна подивитись ось тут. І там є цей прекрасний штамп, який я дуже часто ставлю криво на книгах, але все рівно він класно виглядає. Тож вчора її придбала, планую також десь впродовж березня її прочитати. Тут зовсім небагато сторінок, 250, швиденько проковтну, тим паче це новели. Тут у нас кінець 19 століття, різні зібрання, бали, бенкети, які дуже часто слугували для пошуку вдалих шлюбів для жінок, але Олена Пчілка у цих текстах руйнує ці всі стереотипи, показує подвійні стандарти та розповідає про зародження жіночої університетської освіти. Загалом, як ви вже могли здогадатись, якщо не вперше на моєму каналі, така тематика мені цікава, і я ж собі ставила за мету читати більше українських письменниць та письменників цього року, тож виконуємо. Наступна книга Діана «Справжня історія з її вуст». Я планую її придбати та прочитати. Детальніше про цю книгу я розповідала у своєму відео про біографії. Залишаю вам посилання, переходьте та дивіться. Якщо коротко, то за кілька років до своєї смерті Діана дала цілу серію відвертих інтерв'ю Ендрю Мортону і, власне, здебільшого з цих інтерв'ю, а також спогадів рідних та друзів, сформована ця книга. Наступна книга – це, точніше, графічний роман «Курча з чорносливом» від авторки Марджан Сатрапі. Її «Персеполіс» мені дуже сподобався, прямо на 10 з 10. Тож я вирішила, що, очевидно, потрібно знайомитися з іншими творами цієї авторки, якщо ж мені настільки сподобався «Персеполіс». «Курча з чорносливом», як говорять в численних відгуках, це дуже багатошаровий графічний роман авторки. У цій книзі розповідається про одного з найвідоміших іранських гравців на тарі. Це музичний інструмент.
І ось цей наш головний герой за сумісництвом ще й двоюрідний дідусь Марджан Сатрапі. Вона з такою зворушливістю розповідає про те, що трапилося з її двоюрідним дідусем, коли його улюблений інструмент зламався. Наш головний герой починає шукати заміну своєму інструментові, але жоден йому не підходить. Тож він починає все більше і більше роздумувати про життя та взагалі починає відрікатися від світу та всіх його принад. І у нашу добірку, думаю, що доволі очевидно вривається якась книга Стівена Кінга. Після того, як я нещодавно прочитала його збірку повістей «Якщо кров тече», я знову згадала собі, як мені подобається стиль Стівена Кінга. Тож взяла з своєї полиці ще нечитану книгу «Та, що породжує вогонь». Наскільки мені відомо, дуже часто цю книгу читають у підлітковому віці, і вона сильно заходить, оскільки головна героїня тут, власне, дівчинка. Дівчинка, яка має здібності породжувати вогонь. Власне, її батьки якось взяли участь у дивному експерименті, який дав їм екстрасенсорні здібності. А коли у них народилася дівчинка, то вже у віці кількох років вона спопилила свого іграшкового медведика самим лише поглядом. Коли про ці здібності дізналися, власне, автори цього таємничого і дивного експерименту, то вони хочуть заволодіти цією дівчинкою та використовувати її у своїх цілях. Ось такий от сюжет цієї книги. Я думаю, що це буде дуже швидке, легке чтиво, хоч по обсягу, в принципі, тут у нас 500 сторінок, 508. Але Кінг має читатися швиденько. І нарешті, нарешті в мої читацькі будні вривається Мілан Кундера. Вирішила почати з його найвідомішого, найлегендарнішого роману «Нестерпна легкість буття». Я, до речі, чомусь думала, що його тираж закінчився, а зайшла на ВСЛ, та він у вільному продажі. Роман «Нестерпна легкість буття» розповідає про 1968 рік, коли радянські танки в'їжджають в Прагу і починають, звісно ж, руйнувати все хороше, що було на той момент у людей. І цивілізований устрій починає потроху руйнуватися, а в людей залишається все менше і менше свободи вибору. У одному інтерв'ю Мирослава Лаюка я почитала, що це насправді дуже український роман, український в тому сенсі, що українським читачам та читачкам багато що буде перегукуватися з нашою реальністю та сусідством з Росією. За сюжетом у нас головний герой – це хірург Томаш. Він у нас чоловік, який багато роздумує про життя-буття та не є вірним своїй дружині. Однак, коли радянські танки приїжджають у Прагу, він разом з коханою переїжджає у Швейцарію. Поживши трішки там, він починає нудитися та вирішує повернутися на батьківщину. Однак там його вже не зовсім і чекають. А саме нашого Томаша позбавляють можливості займатися надалі лікарською практикою. Тож він починає жити життя соціалістичної людини, яка позбавлена багатьох свобод.
Ну і, звісно, контекст такий, що система постійно намагається руйнувати життя людей. Анотація мені подобається і, сподіваюся, виконання Кундери також мені зайде. Ну що ж, це всі книги, про які я хотіла вам сьогодні розповісти. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися мої плани на весну, а мені традиційно цікаво дізнатися про ваші плани. Дайте знати в коментарях, що ви плануєте читати найближчих 3 місяці, і чи взагалі якось пори року впливають на жанри, тематику, кількість сторінок у книжках, які ви собі обираєте. Чекаю вас в коментарях, ну і, звісно, чекаю ваших вподобайок та підписок. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступному відео. Па-па! Скажу вам чесно, мені оце десь годину тому защемило щелепу, коли я вкусила їжу. Тож це відео я зняла з великою важкістю. Думаю, це заслуговує на лайк.